Наш перший день на Буковелі відразу почався з катання, а не з дороги. Зараз розкажу чому. Тому що ми завжди їдемо з вечора та залишаємось на одну ніч в Ясіня. Від Ясіня до Буковелю їхати всього двадцять-двадцять п'ять хвилин, тому ми ситі та добре виспавшись, відразу пішли кататися на лижах. Скіпаси купили на півдня, тобто з восьмої тридцять по тринадцяту тридцять, так як знали, що далі буде повна каша на трасах, тому що на вулиці було плюс десять та сонце. Накатали загалом за перший день майже двадцять шість кілометрів, переобулись та поїхали обідати у грибову хату. До речі, за чотири скіпаси плюс страхування та паркінг заплатили шість тисяч двадцять гривень. Смачно пообідали та поїхали на заселення в наш готель. До речі, повний огляд грибової хати та що по цінам вже закинув на сторінку. Цього разу ми зупинились у новому корпусі Фоміч Residence. Вартість за одну ніч саме нашого номеру економ-класу складає шість тисяч сімсот п'ятнадцять гривень. Трохи полежали та відразу спустилися у спа. На жаль, людей було настільки багато, що навіть речі не було куди кинути. Тож ми відразу піднялися на сьомий поверх до відкритого басейну. Там трохи поплавали та пішли на вечерю. Смачно повечеряли у батоні та пішли спати. До завтра.